У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
На лише кілька секунд це немов побувати у космосі. Запрошуємо до світу невагомості параболічного польоту.
This moment when microgravity occurs, it's, it's unbelievable.
Цей момент, коли настає мікроґравітація, просто неймовірний.
It's like a cloud picking you up and bringing you softly into the sky.
Тебе наче підхоплює хмарина і м'яко виносить тебе в небо.
Пасажири параболічного рейсу мають двадцять дві секунди, аби вирватися із пут ґравітації.
Un vol parabolique, c'est un vol en pilote dans l'avion.
Параболічний політ – це політ у літаку за траєкторією з крутими підйомами і падіннями.
On jette littéralement l'avion en l'air, on le met en orbite, et c'est une orbite qui est à l'intérieur de l'atmosphère.
Ми посилаємо літак на орбіту в межах атмосфери.
Літак, що його викидають на орбіту, є звичайним аеропланом.
Літак цілком стандартний, крила не було модифіковано, фюзеляж теж, двигуни не було модифіковано.
На самій вершині параболічного вигину стається диво.
Quand vous flottez dans zéro G, en vol parabolique, vous ne touchez pas les parois ni le sol.
Коли паруєш у літаку Zero-G у параболічному польоті, то не торкаєшся ні підлоги, ні стін.
L'apesanteur est exactement la même que dans la navette spatiale ou la station spatiale internationale.
Невагомість така ж, як у космічному кораблі або на М К С.
Параболічні польоти – це один із найкращих способів симулювати космічне середовище. Ті, що готуються летіти, є вченими, які досліджують явище мікрогравітації. Аби опинитися на борту літака Zero-G, дослідникам довелося довести, що їхні досліди мають велику наукову вагу, а також пройти сувору перевірку на предмет безпеки. Одна з команд, що злетить із летовища у місті Бордо, із Кельнського спортивного університету у Німеччині. Вона досліджує вплив мікрогравітації на функціонування мозку.
We're really interested to see what's happening uh, to the brain in weightlessness.
Ми хочемо дізнатися, що стається з людським мозком в умовах невагомості.
You have a redistribution of blood volume.
Там відбувається перерозподіл крові у тілі.
The blood volume is no longer sucked downwards, but it's distributed all in the in the body.
Кров уже не йде вниз до ніг, вона йде в усіх напрямках. Це означає збільшення внутрішньочерепного тиску.
That means an increase in intracranial pressure.
Тож ми хочемо дізнатися, чи це має негативний вплив на роботу кори мозку.
We like to see whether this has a negative impact on brain cortical activity.
Неподалік зібралася команда з Мюнхена, що хоче бачити, якою є позиція людського тіла, коли воно не зазнає впливу земного тяжіння.
We're aiming to uh, gather understanding on the relaxation behavior of humans in microgravity.
Ми хочемо зрозуміти відновлювальну поведінку тіла людини в умовах мікрогравітації.
In ergonomics, uh,
В ергономіці є таке поняття, як нейтральна позиція. Щоби зареєструвати таку позицію, потрібна мікрогравітація.
and to, to really document this posture, you have to go to microgravity.
Але йдеться не лише про науку про тіло людини. Французька команда досліджує перенесення тепла навколо бульбашок у киплячій рідині.
У невагомості змінюється пересування тепла.
Quand on passe en apesanteur, on modifie les phénomènes de transport de la chaleur.
Не можна звичайним чином скип'ятити воду з такою самою ефективністю за такої самої температури.
On n'arrive plus à faire bouillir de l'eau de la même manière, avec la même efficacité, à la même température.
Змінюється тиск, змінюється температура, фізичні властивості у невагомості змінюються.
Euh, la pression change, la température change, toute la physique change en apesanteur.
Аби вивчити це явище, знайти точку кипіння, треба досліджувати в масштабі однієї бульбашки.
Mais pour s'intéresser à ce phénomène, par exemple d'ébullition, il faut le regarder à l'échelle d'une seule bulle.
На висоті шість тисяч метрів екіпаж готовий до першої параболи.
Les deux pilotes pilotent en même temps pendant les manœuvres paraboliques.
Під час параболічного польоту два пілоти керують літаком водночас.
C'est-à-dire qu'il y a le pilote tangage qui va piloter le tracteur de charge.
Тобто один пілот відповідає за тангаж.
Lui, il a ce faux manche, donc c'est pas le vrai manche de l'avion, hein, c'est un truc qu'on a rajouté, qui lui permet de piloter en tangage, donc pour faire monter et descendre le nez de l'avion.
Він має такий собі додатковий важіль. Такого нема у нормальному літаку. Його додали, аби пілот міг зручно піднімати і опускати ніс літака.
Why don't we wait here? I just wanna stay here. Why don't we wait here now?
Екіпаж зробить тридцять одну параболу. Люди на борту побувають у стані невагомості тридцять один раз. Але лише після двох парабол французька команда має проблему. Спеціальна рідина, яку вона хоче дослідити, вилилася і випарувалася.
On espérait tout simplement avoir des, des résultats, de bons résultats.
Ми сподівалися одержати результати, добрі результати, а вийшло так, що сталася технічна проблема на самому початку.
Euh, et en fait, c'est avéré qu'on a eu un petit souci technique en fait, euh, dès le démarrage.
Проблема була зі з'єднанням трубки.
On a, on a eu un problème de connexion du tuyau et puis on a perdu notre fluide qui nous servait à notre expérience.
Ми втратили рідину, потрібну для досліду, тож дослід довелося припинити за п'ятнадцять хвилин після його початку.
Donc on a dû arrêter l'expérience au bout de, au bout de quinze minutes.
В іншій частині літака у команди, що досліджує нейтральну позицію людського тіла, усе йде добре.
Що відбувається з нашим дослідом? Наш піддослідний усе ще прив'язаний із зав'язаними очима. Грає музика, йому віддають різні команди. Ми бачимо дуже цікаві позиції, щось, чого ми не передбачали на землі.
Через прохід команда спортивного дослідника Штефана Шнайдера. Їй важко зосередитися, бо літак підіймається під кутом у понад сорок градусів, а потім знову йде униз.
Під час польоту я тримав свої руки на них обох, аби їх хоч якось стабілізувати.
During the flight, I kept my hands on both of them just to stabilize them a little bit. They were secured by a strap, but obviously they were able to lift up for five or ten centimeters.
Їх прив'язано пасом, але все одно вони підносилися на п'ять-десять сантиметрів.
And I just wanted to tell them, well, I'm here, I take care for you, and I'll hold you, don't worry.
Тож я просто хотів їх заспокоїти, мовляв, я тут, я про вас дбаю, не хвилюйтеся, розслабтесь, я тримаю на вас свою руку.
You can relax, I'll still have your, my hand on you.
Штефан стежить, як піддослідні роблять прості обчислення у стані невагомості. Аби мати виразну картину, їм не дозволяється вживати ліки від закачування.
Ми майже завершили свій дослід. Усе гаразд, їх трошки закачало, але я дуже задоволений. Вони дуже добре попрацювали, і я одержав усі потрібні дані.
Літак і далі робить вихиляси у небі. Тепер добровольці Тома Дірліха вільно парують, прив'язані лише за стегно. Усе це знімається на камеру.
The video data we um, transform into a stream of pictures.
Відеодані ми перетворюємо у потік знімків. Кожна із трьох камер дає такий потік.
Each of uh, the three cameras delivers a stream of pictures, and each three pictures are synchronized um, and are put through a special software we're using to create a three-dimensional model of, of the human posture at that point in time.
Кожні три картинки синхронізуються і заносяться у спеціальну комп'ютерну програму, у якій створюється тривимірна модель позиції людського тіла у даний момент.
Пілоти і далі максимально зосереджені.
L'autre pilote, c'est le pilote roulis, qui lui, pendant ce temps-là, avec ses deux bouts de ficelle, a charge de surveiller que les ailes restent horizontales pendant toute la manœuvre.
Другий пілот за допомогою оцих двох шнурів має забезпечувати горизонтальне положення крил під час усього маневру. Він над цим працює, не заважаючи пілотові, що відповідає за тангаж.
Donc ça lui permet d'agir sur l'axe de roulis sans perturber le pilote tangage.
Коли остання парабола залишається позаду, науковці вже аналізують побачене. Тож чи наш мозок функціонує інакше за невагомості?
Currently, I don't think that there's an impact of gravity itself.
Я нині не думаю, що є якийсь уплив невагомості.
I think it's more the stress.
Думаю, це більше стрес.
So we will probably see a delay in the reaction time, a delay in the, in the, in the brain cortical activity throughout the flight.
Тож, можливо, ми побачимо затримку реакції, затримку функціонування мозку під час польоту. Чим більший стрес, тим більше має працювати мозок, тому він не може дати достатньо ресурсів для виконання головного завдання, бо він їх приділяє іншим завданням, наприклад, реакції на те, що тебе сильно нудить.
The more stressed they are, uh, the more the brain has to do, and therefore it can't allocate resources to this main task, but allocates resources also to other tasks. For example, their, their inner perception of feeling really sick.
Команда, що досліджує нейтральну позицію тіла, дуже задоволена польотом. Нікому з добровольців не було погано навіть без спеціальних ліків, і науковий бік теж був вдалий.
We could see some interesting oscillations over the body when the body tries to react to the uh, to enter microgravity.
Ми побачили досить цікаві коливання тіла, коли тіло намагається реагувати на входження до мікрогравітації. Тіло намагається знайти новий центр гравітації.
Um, the body tries to find a new, let's say, center of gravity for itself, and that's very interesting to see how the we had three different subjects, how they behaved.
За цим дуже цікаво спостерігати. У нас було три різні піддослідні, аби це побачити.
Французькому тріо дослід не вдався, завтра доведеться усе починати спочатку.
Це велике розчарування.
C'est un petit peu stressant, c'est six mois de préparation, on a droit qu'à trois vols, euh, trois vols de trente paraboles chacune.
Ми готувалися шість місяців. Ми маємо право лише на три польоти. Три по тридцять парабол. Тож утрата польоту означає втрату третини часу.
Donc euh, gâcher un vol, c'est gâcher un tiers de l'expérience.
Три години, тридцять одна парабола. Після одинадцяти хвилин сукупної невагомості усі повернулися назад. Час на фотографування і обговорення. Компанія «Новеспас» здійснює кілька параболічних польотів на рік для таких клієнтів, як Європейська космічна агенція. Не всі вони для досягнення стану невагомості, деякі для відтворення рівня гравітації на інших планетах.
On a qualifié les manœuvres paraboliques pour reproduire des gravités réduites, donc pas nulles comme le zéro G, pas la pesanteur, mais réduites comme la gravité lunaire ou martienne.
Ми вирахували потрібні параболічні маневри для відтворення зменшеної гравітації. Це не нульова гравітація, не невагомість, а зменшена гравітація, як на Місяці або на Марсі.
Vous ressentez exactement la même sensation que vous étiez, que si vous étiez debout sur la planète Mars.
Тож ви відчуваєте точно те саме, що відчули б, стоячи на Марсі. Раз на рік ми здійснюємо спеціальний політ, присвячений дослідженням в умовах гравітації на Місяці або Марсі, аби випробувати устаткування, потрібне астронавтам або роботам, знаряддя, потрібні для роботи на поверхні Місяця або Марсу.
Et on a une fois par an une campagne pour tester évidemment des équipements dont auront besoin les astronautes ou des robots ou des instruments sur place pour creuser ou s'appuyer sur la surface de la Lune ou de Mars.
I just wanna stay here.
Наступний крок – це комерційні польоти для людей, які готові заплатити, аби довідатися, як воно почувається у космосі.
Now.